За день три сумні і трагічні звістки для жителів Олександрійської громади, які в тузі за полеглими на війні земляками. В боях за Україну загинуло троє олександрійців. 1 вересня на війні з російськими окупантами загинув наш земляк Сергій Токар. Йому було 35 років. На території Миколаївської області 1 вересня при виконанні бойового завдання загинув Олексій Сергієнко, 79-го року народження. 4 вересня під час виконання бойових завдань на території Херсонської області загинув олександрієць Дмитро Горіславець, 78-го року народження. Приносимо щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Про час і місце поховання військових буде повідомлено додатково, зазначено на сторінці міськради. Починаємо новий робочий тиждень під звуки сирен. Громади інформують, на територіях все під контролем, звітує Андрій Райкович 5 вересня. Вночі прибув черговий евакуаційний потяг з Донецької області. Переселенців прихистила Компаніївська громада. Загалом з початку обов'язкової евакуації область прийняла вже 2,5 тисячі внутрішньо переміщених осіб, понад 620 діти. За вихідні на Кіровоградщині народилося 16 дітей. Географія від Донеччини до Чернігова. 2 вересня Олександрія отримала гуманітарний вантаж від гуманітарного хабу обласної військової адміністрації. До складу допомоги увійшли гігієнічні набори, засоби для прибирання, таблетки для очищення води, розкладачки, подушки, матраци, постільна білизна, рушники тощо. У волонтерських центрах розвантажать та пофасують отримані речі, після чого їх будуть видавати вимушеним переселенцям. Також частину вантажу передано у заклади, де проживає велика кількість внутрішньо переміщених людей.
Залишаються, на жаль, в окупованих містах та селищах, і про тих українців, які зараз боронять нашу країну.
Які інфекційні захворювання найпоширеніші? На які з них є ризик захворіти в нинішніх умовах, у місцях масового скупчення людей?
Якщо ми говоримо саме про переселенців, яким доводиться наразі жити в умовах масового скупчення людей, то, звісно, це будуть найрозповсюдженіші вірусні інфекції, вірусні інфекції травного тракту та вірусні інфекції респіраторного тракту. Простіше кажучи, це те, що ми називаємо, наприклад, кишковим грипом, ну і всі наші так звані ГРВІ. І, мабуть, наразі частіше, ніж ГРВІ, будуть виникати кишкові інфекції, саме кишкові інфекції, які спричинені вірусними інфекціями. І якщо для дорослих людей зазвичай вони не викликають прям таких суттєвих проблем, не викликають того, що людині необхідно звертатися на госпіталізацію, то якщо ми кажемо про маленьких діток, особливо дітки до 2 років, вони надзвичайно страждають від от таких кишкових вірусних інфекцій, тому що головний патологічний синдром таких захворювань – це зневоднення. І коли у дитинки починається робота, починається діарея, то потрібно досить небагато часу для того, щоб дитина дійшла до критичного зневоднення.
Як передається кишкова інфекція?
Якщо ми говоримо про вірусні кишкові інфекції, це можуть бути причиною ротавіруси, норовіруси, то передаються вони, як не дивно, навіть і повітряно-крапельним шляхом. Тобто це навіть не хвороба брудних рук, це хвороба тісного людського контакту. І в таких ситуаціях від простої такої минучої діареї, діарея інфекційна, вона відрізняється тим, що людина також буде страждати підвищенням температури, що окрім діареї ми будемо відмічати у хворого можливо рвоту, нудоту. Якщо ми говоримо про діарею, яка викликана вірусною інфекцією, то це скоріше буде температура підвищена не вище 38 градусів. Якщо ми говоримо про інфекційне захворювання бактеріальної природи, то температура може підніматися і вище. Такі ключові моменти, ще на які потрібно звертати увагу, коли людина ходить в туалет, вона не помічає у випорожненнях якихось домішок, і особливо, якщо немає випорожненнях крові, то це ситуація контрольована для дорослої людини. Тут можна впоратися тим, що людина буде приймати достатню кількість води або розчини для регідратації. Якщо вже маються якісь проблеми, якщо випорожнення мають такий зловонний характер, якщо вони мають зелений колір, якщо там є кров, то це абсолютна необхідність звернутися до лікаря, хоча б звернутися онлайн. Якщо ми говоримо про діток, які досить сильно можуть страждати від діарейних синдромів, від кишкових інфекцій, то основним критерієм для мам діток являється основним критерієм того, що зневоднення вже може нести ризик здоров'ю дитини, це такий ключовий момент.